Всім доброго ранку. На сніданок сьогодні в мене налисники. Зараз трохи з сиром нагрію, трохи з маком. Будемо каву ганяти. Такі рум'яні, гарні. Сніданок свій я показала. Смажені були млинці з кавою, а це на обід омлет із салатом, помідорчики, чері і такі накришені. Так що отакий обід в мене сьогодні. Ну, не тільки в мене, у нас. У нас сьогодні що, п'ятниця. Так що такий обід приготувала. Швидко, смачно, все домашнє, ще й корисно. Тож всім смачного. Отака красота в мене. Прям жалко їсти. Там із салом смажила е, цей омлет. Так що отака смакота в мене сьогодні. Хто любить омлети. Так, іду. Зараз вам покажу, чим буду зараз займатися. Ми сьогодні їздили, трошки скуплялися. У Віталіївної день народження. Ось, гляньте, яку купили, зловили в магазині. Дивіться, яка здоровенна. Здорова, здорова. Свіженька. Вдень не схотіла почистити, коли приїхали, тому що жарко, не схотіла проти сонця варитися. Залишила на вечір, зараз займуся її почищу. Буду робити з Віталіївною оселедець домашній з такої рибки класної. Гляньте. А трохи посмажимо. Так що отака моя робота сьогодні запланована на вечір. О, співають. Гарно на вулиці, тихенько. Зараз почищу. Да, тяпа? О, помахаю вам. О, курі випустила, так усі до сусідів побігли під двір. Там, мабуть, краща трава добріша. Хай йдуть. Так, приступаю. Почищу зараз, да? Поріжу, помию. І будемо займатися з рибкою сьогодні у нас. Що?
Оце уловчик у нас сьогодні. п'ять кілограм рибинки.
На удочку.
Мада я.
<laughs>
Да-да.
Я я.
Ні, доць, тут кака.
Бамбукову.
Ні, доць, ні. Доць, відійди, бо летить луска на тебе.
Відійди.
Мама.
Що?
Папа. Мама, да.
Ні, котику, тут, а бачиш, грязне летить і все. Трошки
Мама. Я. Папа. Папа.
чухаю животик.
Мама.
Що, доць?
Да, да.
Ні, котику, тут бач, кака луска летить. Пилосос ось поприбігали, дивіться, як луску збирають. І з столу злітає. Я зразу відро кидала, тепер ось маленькі пилососи. А цей вигукує своїх дівчат. Нема вже ж, майже дочистила. Так, майже дочистила. Ще трошки зараз пройдуся. Це тут на пузах. Ні, ти склі... Ні. Стрибає аж на ноги. Порізали рибу, почистили. Дивіться. Поділила, зараз ще перемиваю. Це вже два рази перемила, ще раз перемию. Зараз це будемо солити на оселедець зробимо. А цю голови завтра посмажимо. Ну, може, таких пару шматочків пожарю. А то буде на день народження. Кинемо в морозилку, бо, бо треба на день народження смакоту насмажити. Так що зараз перемиваю третій раз, що в морозилку, що будемо солити. Так що займаємося сьогодні ввечері з рибкою. Ми з Віталіївною коло оселедця. Вже в солі постояв. Зараз промиваємо трошки, заливаємо оцтом. І знову сорок хвилин чи тридцять хвилин почекаємо. У нас уже
Пів, півгодини.
ніч. Нічка, ніченька.
Де менші кусочки я відібрала на оселедець. Віталіївна щось підхандрила в нас.
Ну нічого, пройдет.
Всім доброго дня. А хто тут співає? Так, ми сьогодні хочемо цибулю пересушити, Серега десь там вже повисипав. Ой, співають, співають. Цвітуть мої красуньки. Вже скоро до хати. То що вже ночі холодні, то треба, мабуть, вже потихеньку, потихеньку переїжджати. Отак. Цвітуть. Ну а ці ж бальзаміни. Повиносив Серега зимову цибулю. У нас сьогодні задача пересушити, перебрати, тому що є гнила.
Да чимало гнилої.
І в сітку, і вже на те місце, де буде зимувати. Тому що гнила, бо багато дощів було.
Ага.
Та вся не погниє. Ну, скільки, ну хай відро ти отбереш, більше не буде гнилої.
Так уже відросло.
Так яке те відро? Малесеньке. Це ж не десятилітрове.
Відеріще.
Ну, відеречко маленьке. І ще весняну треба нам. Це зимово. А це чи... А, то вигнила, я думала. Криса вже цибулю чи миша їла. Так що у нас сьогодні задача з цибулею.
Ну, а з такою що робити?
А що з нею робити? То просто ця я нормально. Лопнула шелуха. Почиститься, що з нею робити. А я в хаті роблю міні-генеральну уборку. З вікон постирала, зараз попилосошу, повитираю пилюку скрізь. Зварю супу трохи. Поставлю крила, хай печуться, бо замаринувала. Вчора їздили, купляли ото рибу, да. Купила я трохи крил, стегенець, філе курячого. Так що в морозилку, що замаринувала, зараз поставлю, хай печеться. Віталіївна захандрила, лежить з температурою. О, півні ходять. Так що зараз піду дороблю в хаті, їсти зварю. Мені ще треба полуницю посадити. Та, коротше, робота не початий край. А хочемо пересушити цибулю, поки є погода, сонечко, тому що хто знає, як буде далі, а вдруг задощить. По дощу ж не посушимо, ні. То поки таке сонечко. Серега, я ту клійонку вже є, цю клітку можна ховати, вже ж ми не заганяємо. Хай, хай ходить.
Слухаюсь.
А тяпа он нарвав бумаги, так о. Ось.
Треба позбирати щас. Це я вийдемо, трохи тут порядок привести треба. Цю клітку вже вона не нужна, квочка вже не сидить, хай ходить. Уже що буде, те й буде. Так. <laughs> Задачу поставила, ясно.
Їжте.
Там питали, ми тебе держимо в цьому?
Ні.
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 <laughs> Дивись мені. <laughs> Бідненький. Трудиться усердно. Бо як не слуха, так ми його батогом. Тим, що корови колись пасли. Ну, бачите, відро й набралося маленьке гнилої цибулі. Ну, нічого. Вже чимало під'їли, чимало на консервацію пішло. Ще весняну треба. Так, ну нехай моя Золушка тут перебирає.
Ага, ще указання яке. Ви мені письмо, бо щось я забуваю.
Ні, я вийду тоді, я вийду ще нагадаю.
А, ну хорошо.
<laughs> Весняну ще, Серега, треба буде витягти. Поки сонечко, хай сохне.
Так, сьогодні теж?
Да, мені все одно, да давай сьогодні, да, щоб уже її затягти.
Запуталась?
Сьогодні вже з цибулею це, да і забудемося. Тому що, щоб разом оце шелушення зрібати, а не десять разів бігати з гребкою.
Угу. Так мені його все в кучу змішати?
Ні, ти що?
Ні, чого?
Яка куча?
Потім буду сидіти перебирати, відлічати. Де яка. Ви ж любите наді мною так поіздіватися.
Ну не придурюй, ну, а то вже ж.
На колінах день повзаю. В пісочниці граюсь.
На гречки не хочеш стояти, так хай на цибулі стоїть. Ну а що робить? А, а як? А як їх воспитувати? Отак, на гречку не поставиш, так хоч на цибулю.
Гречка дорога.
Ну да. А цибуля дешева, да?
Да.
Так а на що ти її оце? Розгріб так буде і все. Все одно ж ми будемо у сітки, а не в ящиках. А ящики?
Ну так щоб я його згорну сюди, тоді отако отгружу сітками і буду ту висипати.
Ну хорошо, пішла я тоді далі довбираю.
Ну, шуруй, да. Хороший вибір, давай. Чимчикуй звідси. А то тільки командувати, Сергій херячить.
Бідненький, ну все, більш не буду заказувати.
О.
Ото ще клітку прибереш, клійонку прибереш, весняну цибулю <laughs> висиплеш.
Ага. Да.
Висиплеш весняну цибульку, перебереш, якщо є гнила, викинеш.
Я понял.
Хорошо?
А що, лишення приклеювати, як завжди?
Ні.
Ні, сьогодні не будемо.
Ні. То увечері соберемо сіточки, згребемо шелушиння, зробимо тут порядок. Ой, йду, синочок. Так, а я прибігла щас Попилосошу, попідтираю, бо з вікон постирала, квіти полила, ще оцю щас треба обстригти, бо багато посохло листочків. Бо вже давно я її не чистила, треба по... обстригти. І, в принципі, треба пересадити, поміняти землю. Ну, не знаю, поки хай стоїть, можливо, вже туди ближче до зими. Ой, світло не включала, так темненько. Скрізь побігла, протерла пилюку сьогодні, з вікон постирала, квіти полила, залишилося пол, підлога попилососить і пробігти. Ще минулорічний гарбуз, дивіться, як гарно зберігся. Все, натрусили, гляньте скільки. Оце щас пооббираю все, це ж сухе, чи його одрізать. Гляньте, гарбуз ніде і не влузнувся. Так що зараз попилосошу, попідтираю, трохи пауків поганяла. І все. Бігенько їсти. А, в мене ще риба. Голови треба пожарити. Ой. Так, все, займаюся, бо роботи багато, немає коли часу. Серьогі за... наряд дала, хай своє робить. Да, доць? Несу, повибиваю зараз з пилососа. Квіти поливала, пооббирала трохи, щоб фіалки пообламувала. Так, так і так. Ти ще й досі.
Не вспів до вашого виходу.
Ну що це таке? Час іде, контора пише.
Так мені, мені погодинно пише.
Але каса грошей не видає. <laughs> Але каса грошей не видає.
Це більше, бач. Менше сіток, а вже відериться.
Весняний?
Да.
Ну, нічого страшного. Ну, то кожен год так оце, а потім вона перестає гнести. То десь була підпорчена, ми не додивилися, як це йде, і все, і почала. Хватить. Ще й останеться. Тяпа, ти прийшов допомагати? Так що не слухається чоловік, так бачите, стоїть на колінах у мене, а що? Так, все, мовчу, пішла я вибивати, да ще протирати пол. Так, все, справилася я із прибиранням. А, ось. Тікайте. Зараз нащупаю цибульки, петрушечки. Ну чого ж ти біжиш впереді мене? Зварю обід. Гляньте, яка цибуля вже.
Супу буду варити зовсім трошки, тому що не всі хочуть суп їсти. Є там в мене макарони, зараз поставлю ще ці крила, хай печуться. І все. Тож на сьогодні багато роботи. І тут, дивіться, теж я не викопала, Серега скосив. Гляньте. Те ж саме сходить. Ну тут вона така була поганенька. Ну відходить, відходить, відходить. Так, петрушечки. А, мені одну гілочку я там буду зварю пару черпачків, щоб, знаєте, по черпачку було. Чи їстимуть, чи не їстимуть. Ну, зварю, щоб рідке було. Так, так і так. Зараз. Цей, дивіться, першенький, що зайшов, який гарненький, ну, вже починає стріляти. І морквинку мені свіжу, бо в мене там є, правда, вирвата, але вона вже в мене пов'яла. О, о, невеличка, якраз те, що треба. О, на дворі гарно. Я з чорнобривці так і не собрала ще насіння. М-м. Язиком збирала, збирала і не зібрала. Де він? Джмелі позліталися. Ох, скільки, аж три. Ось і ось, ну це такий самий здоровий. Трудяться. Ой, красота на вулиці. Ну піду зараз мені рибу пожарить, суп зварить і крила поставить. Так що біжу. Треба сьогодні ще цю тепличку зібрати, вже вона не нужна аж ніяк на той перець. Ну вже там буде, що не буде. Треба ховати тепличку, щоб не порвалася. Так що біжу. Тепер займаюся коло плити. Повбирала, знаєте, ой, повбираєш в хаті, наскільки легше дихати, особливо коли протреш усе вологою тряпочкою. Ну прям красота. Чого ти кричиш? Он здерся на яблуні і виспівує. Серега буде зараз картоплю варити на вулиці. Цибулю перебрав, тоді ввечері ми позбираємо у сітки і все, будемо ховати вже на зиму. Там, де буде вона зимувати, щоб потім вже не бігати, тому що тоді почнеться копати моркву, буряк, капусту. А, кстати, цікаво, бо вже Віталіївна крутить носом, щоб копати моркву і буряк. Я кажу, ще рано, наче.
Коли ви будете копати, якщо в вересні, чи коли, чи в жовтні, я не знаю. Напишіть, будь ласка, хто коли буде копати. Мені ще брано, наче, хоча там буряк уже з'їли. Курі вверх. Остався один буряк, нема ні стебла, нічого. Ну, яка різниця, менше буде чистить, ну все одно треба буде. Так що біжу їсти варить. Серега ось намив, теж буде обід варить.
Да. Вони годують бідного.
Каже, сам собі варить. Він супу не хоче, то буде собі кашу варить. І той, хто суп не хоче, хай їсть цю кашу, а я буду суп сьорбати. Бодренько, пітушок. Два дружбани. Ех. Підемо ввечері погуляємо, бім. Підем, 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 поведу, поведу. Поки Серега там кашу варить, а я тут поставила суп. Цибулька вже смажиться. Моркву накришила, зелень помила, чесничок. Зараз ставлю крила. Вчора купляла крила, а по чому крила? дев'яносто дев'ять, дев'яносто, ну сто гривень. Я набрала трохи, морозилку накидала і стегна. Попала якраз на акцію сто тридцять п'ять дев'яносто. Так були сто п'ятдесят, по-моєму, чи сто п'ятдесят п'ять. А так сто тридцять п'ять. То набрала стегенець, філе брала, а по чому філе? Чи сто вісімдесят дев'ять, ну, коротше, щось, чи сто дев'яносто два, я не пам'ятаю, щось до двохсот гривень. А це вже вимочується півень і ракотиці нога. Буде варитися холодець на день народження. Зараз гарно перемиємо, перед цей і на ніч поставимо в холодець. Так що в мене сьогодні роботи трохи є. Крила зараз ставлю у форму, хай запікаються, і треба посмажити рибу. Ну, не знаю, можливо, пізніше туди під вечір, щоб, тому що її щас, я думаю, ніхто не буде. Щас крила, макарони, суп. Буде що пообідати, а рибку, знаєте, вона добріша, коли тільки посмажена гаряча, щоб, знаєте, з пилу жару, от тоді вона добренна. Так, чесничок. Так, зараз додаю вже моркву, роблю зажарку, ставлю, хай крила печуться. Це хай вимокає. І будемо на ніч ставити, повимиваємо. Так що роботи вистачає в нас. Працюємо, кожного дня щось да єсть. Суп мій доварюється. Сьогодні в мене гречаний, осталося тільки зелень додати. Хай кипне. Залишилась зелень, зараз Перемию рибу ще разок. Хоч учора й мила три рази, але перемию ще сьогодні. Зараз посолю і буду смажити. Тут, правда, більше займають голови, чим залишила небагато таких шматочків для дітей. А нам будуть голови смажені. А те, що залишилося, я в морозилку кинула, потім посмажимо на день народження. Так що зараз перемиваю, солю і смажу. Кабарчить.
Що, що?
Кажу, шкабарчить рибка, шкабарчить.
Мгм.
Віталіна обзивається, лежить їх бін больной. Ще таких пару кусочків і голови. Делікатес. Крила ще допікаються. Зато риба вже моя готова. Обід готовий. Зараз залишилося перемити мені посуду, голови, делікатес. З Віталіною будемо умиватися, щоб розумнішими бути. <laughs> І це рибка така у нас. Так що давно купували товстолоб, ну ви знаєте, рідко на нього можна попасти. Коли не заїдеш, нема, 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 нема. Це заїхали, якраз була. То ми купили вісімдесят гривень кілограм товстолоба і вісімдесят гривень карасі. То це ж краще, ніж карась. Ну, карась, звісно, теж смачний, але захотілося товстолоба. Так що у нас і сільотка вже готова. Вчора зробили пізно ввечері, я, правда, не показувала, в холодильнику стоїть. Сьогодні посмажила і ще в морозилці лежить. Так що отакий у нас улов риби.